Росія не готова до миру. Її атаки на мирних українців тривають. Про підтримку України та зміцнення обороноздатності сьогодні говорять у Брюсселі міністри оборони країн ЄС. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Коли кінець війні? У Флориді США та Україна вчергове розмовляли про завершення війни з Росією. На порядку денному територіальні компроміси, майбутні вибори та гарантії безпеки для України. Як підтримувати Україну та наростити власну оборонну готовність? У Брюсселі зустрічаються міністри оборони країн ЄС. Ексклюзивні подробиці від нашої кореспондентки Тетяни Висоцької з Брюсселя. Чи буде покарання за диверсії? Польща просить Європол арештувати двох українців, підозрюваних у підриві колій. Вони втекли до Білорусі, де залишаються недосяжними для польських правоохоронців. США та Україна провели переговори про завершення війни з Росією. Зустріч відбулася 30 листопада у Флориді на курорті Галландейл. Американську делегацію очолював держсекретар Марко Рубіо. Українську – секретар РНБО Рустем Умєров. Рубіо заявив, прогрес є, але до мирної угоди ще далеко. За його словами, мета США не просто зупинити війну, а не допустити нового нападу Росії на Україну. За даними The Wall Street Journal, у Флориді обговорювали вибори в Україні та можливі територіальні компроміси. США, за інформацією українських ЗМІ, вимагають повного виходу ЗСУ з Донбасу. Київ відповів, це неможливо через Конституцію і ситуацію на фронті. Крім того, за даними видання, і інші важливі питання залишаються невирішеними, включно з характером гарантій безпеки. Україна наполягає на особистій зустрічі Зеленського і Трампа, а спецпосланець Трампа Стів Віткофф поїде до Москви на переговори з Путіним.
Although we've also been in touch to varying degrees with the Russian side, but we have a pretty good understanding of their views as well.
Попереду ще багато роботи, але сьогодні знову була дуже продуктивна та корисна сесія, на якій, я думаю, було досягнуто додаткового прогресу.
So much work remains, but today was again a very productive and useful session where I think additional progress was made.
І ми продовжуємо бути реалістами щодо того, наскільки це складно, але оптимістичними, особливо враховуючи той факт, що оскільки ми досягли прогресу, я думаю, тут є спільне бачення того, що йдеться не лише про припинення війни, а це дуже важливо, а й про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли.
And we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we've made progress, I think there is a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important. It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
Ми обговорювали майбутнє України, ми обговорили всі важливі питання, які важливі для України і для українського народу.
We were discussing about the future of Ukraine. We discussed all the important matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and US was super supportive.
І США нас дуже підтримали. Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві. І сьогодні ми продовжили цей успіх. Тож на даний момент ця зустріч була продуктивною та успішною.
We worked, we already had a successful meeting.
Президент Зеленський відреагував на перемовини української та американської команд. Зазначив, що під час зустрічі, цитую, говорили відверто та спрямовано на заперечення суверенітету і національних інтересів України. Новий керівник Офісу президента України має діяти виключно в межах своїх повноважень, бо Андрій Єрмак, який керував адміністрацією останні 5 років, мав майже необмежену владу. І це було результатом особливих взаємин між Зеленським та Єрмаком. Про це заявила в ексклюзивному інтерв'ю для Слава ТВ народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Важливо, щоб президент Зеленський припинив наділяти цю людину, хто би цією людиною не був, невластивими, незаконними повноваженнями, як це відбувалося з Єрмаком. І важливо, щоб президент Зеленський зробив висновки стосовно того, що час повернути суб'єктність і Кабміну, і віддати нарешті суб'єктність Верховній Раді України, і припинити займатися тими справами, які не є його повноваженнями безпосередньо і там через своїх виконавців, через керівників чи заступників керівника Офісу президента. На жаль, в мене дуже обережні очікування стосовно того, чи президент Зеленський це зрозумів. І я поясню чому. Тому що ми вже від нього чуємо, що він підбирає кандидатури на міністрів юстиції і на міністра енергетики. Це не його повноваження. Це повноваження коаліції, якщо така є.
У Брюсселі 1 грудня зустрічаються міністри оборони країн Євросоюзу. Вони узгодять підтримку України. За подіями слідкує Тетяна Висоцька, наша кореспондентка у столиці ЄС. Тетяно, вітаю тебе. Чи є вже реакція політиків ЄС на перемовини української і американської делегації у Флориді? Розкажи нам подробніше.
Вітаю, вітання з кулуарів Ради ЄС у Брюсселі. Засідання вже почалося, але перед початком засідання практично всі міністри, які присутні на засіданні тут, підійшли до нас до ЗМІ, і кожен сказав своє слово щодо того, чого очікує від сьогоднішнього дня. І загалом багато говорили про підтримку України. Отже, насамперед наголошувалось на тому, що Європейський Союз хоче посилювати підтримку України, фінансову підтримку, воєнну підтримку і також посилювати тиск на Росію, зокрема через санкції. Але, тим не менше, міністри згадували і про мирні перемовини щодо України, і про те, що відбувалося учора у Флориді. І, власне, висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас, яка сьогодні головуватиме на засіданні, власне, вже головує, бо воно розпочалося, сказала кілька слів також. Вона сказала, що цей тиждень може бути вирішальним для мирних перемовин щодо миру в Україні. І давайте послухаємо, що вона сказала.
We meet with the defense ministers of the European Union, and we have two broad topics.
Сьогодні ми зустрічаємося з міністрами оборони Європейського Союзу, і у нас є дві широкі теми.
One is how to further support Ukraine, and the other one is on our own defense readiness and defense capabilities that we need to build up.
Одна – як далі підтримувати Україну, а інша – наша власна оборонна готовність та оборонні можливості, які нам потрібно нарощувати. Зрозуміло, що Росія не хоче миру, і тому нам потрібно зробити Україну якомога сильнішою, щоб вони були готові протистояти та постояти за себе в цей дуже-дуже складний час.
It is clear that Russia does not want peace, and therefore we need to make Ukraine as stronger as possible in order to
Це може бути вирішальний тиждень для дипломатії.
them to be ready to stand up for themselves.
Я хочу додати, що на засіданні сьогодні в Брюсселі присутній міністр оборони України Денис Шмигаль, який особисто розповість про потреби України і про основні виклики, які зараз перед нами стоять і перед нашими збройними силами. І також Кая Каллас заявила, що вона сьогодні поспілкується, вочевидь, у телефонному чи відеоформаті з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою також про перебіг перемовин, мирних перемовин у Флориді. І також хочу анонсувати, що міністр оборони держав ЄС, власне, залишиться у Брюсселі аж до середи, тому що у середу відбудеться засідання міністрів оборони держав НАТО. 32 держави НАТО зберуться тут у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО, також щоб говорити про підтримку України. І, власне, в рамках цього засідання відбудеться також засідання Ради Україна-НАТО. Отже, цей тиждень буде багатий, будемо сподіватися на хороші новини для України щодо її військової підтримки з боку Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя, де сьогодні зустрічаються міністри оборони ЄС і говорять про підтримку і обороноздатність України та Євросоюзу. У ніч на 1 грудня росіяни атакували Україну сотнею ударних дронів. Троє загиблих та 8 постраждалих у Дніпрі через пряме влучання російського «Іскандера». Під завалами можуть бути люди. А на Чернігівщині російські дрони вдарили по двох районах. У Корюківському районі після удару загорілася інфраструктура, поранено жінку. У Чернігівському районі два влучання спричинили пожежі в будинку, господарській споруді та авто. Також є поранена жінка. У Чорнобаївці на Херсонщині зранку 1 грудня поранило двох людей. Вони мають контузії та уламкові поранення. А у Миколаєві після атаки шахедів загорівся дах багатоповерхівки. У місті чули вибух. На місці працюють рятувальники. Напередодні дрони підпалили складське приміщення. Загалом у ніч на 1 грудня українська ППО знищила понад 60 російських дронів, але були влучання у 9 місцях. Польща привела у бойову готовність два комплекси «Петріот» після появи російських літаків МіГ-31 над Балтійським морем. Про це повідомляє Білд. За даними видання, чотири російські винищувачі, які можуть нести ракети «Кинджал», 28 листопада рухалися у західному напрямку, не виходячи за межі повітряного простору РФ.
У відповідь у польському Ряшеві активували дві системи «Петріот». Джерело в НАТО розповіло, що невдовзі російські літаки розвернулися і повернулися на базу. На тлі підвищеної активності російської авіації над Балтійським морем це вже не перший подібний інцидент. Раніше польські винищувачі перехоплювали російський розвідувальний Іл-20, який летів без плану польоту та з вимкненим транспондером. Польща подала запит про видачу європейського ордера на арешт двох українців, підозрюваних у диверсіях на польській залізниці, що сталося 16 листопада цього року. Про це 1 грудня повідомив речник Національної прокуратури Пшемислав Новак. Йдеться про 41-річного Євгенія Іванова та 39-річного Олександра Кононова. Їх підозрюють у підриві колії поблизу селища Міка в Мазовецькому воєводстві та у другій диверсії біля Пулав, де було пошкоджено контактну мережу і встановлено металеві елементи на колії. 27 листопада суд застосував щодо них тимчасовий арешт, після чого чоловіків оголосили у розшук. Виконання доручено варшавській поліції. Нагадаємо, що одразу після виконання підриву вони втекли до Білорусі і залишаються недосяжними для польських органів правосуддя. У мережі з'явилися кадри з танкера тіньового флоту РФ «Кайрос», одного із двох суден, атакованих біля берегів Туреччини 28 листопада. Кадри зняв один із членів екіпажу судна. На них частково видно пошкодження судна та пожежу. Нагадаю, танкери «Кайрос» та «Вірат», що належать до тіньового флоту Росії, атакували в Чорному морі, коли вони прямували без вантажу до порту міста Новоросійськ. Екіпаж не постраждав. Обидва судна перебувають під західними санкціями через перевезення російської нафти. Радіо «Свобода» із посиланням на джерела в СБУ повідомляє, що танкери уразили морські дрони «Сі Бейбі» в межах спільної операції спецслужб та воєнно-морських сил. У МЗС Туреччини у відповідь на атаку заявили про серйозні ризики для судноплавства. Робот-розміновувач проти касетних боєприпасів. На Київщині рятувальники провели складну операцію з розмінування російського шахеда. Безпілотник влучив у дах багатоповерхівки у Вишгороді і не розірвався. Відтак на даху залишився пошкоджений дрон із бойовою частиною та 21-касетний боєприпас. Ці снаряди заборонені більшістю цивілізованих країн, мають самоліквідатори і могли вибухнути у будь-який момент. Для контролю за операцією рятувальники застосували дрон, а робот-розміновувач зібрав усі вибухонебезпечні предмети у спеціальну ємність. Нагадаю, росіяни атакували Вишгород безпілотниками 29 листопада. Загинув 47-річний чоловік. Ще 19 людей зазнали травм.